У межах інформаційної кампанії «Як прив'язати смерть понтифіка до київського режиму» російська пропаганда вкинула новий фейк. Нібито митрополит ПЦУ Єпіфаній заявив, що Папа Римський помер через підтримку російської агресії. Операція «Ліфт-2». Насправді ж, ні в офіційних заявах ПЦУ, ні в публікаціях самого ж митрополита, ані в ЗМІ подібних слів немає. Навпаки, глава Православної церкви України Епіфаній провів заупокойну літургію, а в Фейсбуці написав, що зі щирим сумом дізнався про смерть Папи Франциска. Він згадав про особисті зустрічі, під час яких понтифік висловлював занепокоєння долею українців, підтримував звільнення військовополонених і повернення депортованих дітей. Але варто зазначити, що цей фейк не поодинокий. У тому ж стилі росіяни запускали дезінформацію про нібито свічки за упокой Трампа, які ставили в ПЦУ. І все це частина системної стратегії, яка має на меті посіяти міжрелігійний розбрат, виставити Україну нібито розкольницькою державою та підштовхнути до чергової дерозколізації. Кажучи просто, такі фейки не звичайна дурість, а продумана спроба вдарити у слабке місце по найвразливішому – довірі між церквами, конфесіями і суспільством. Російська пропаганда давно вийшла за межі військової брехні. Тепер вона займається інформаційною демонізацією. Отже, там, де як засіб ураження не годиться ракета, запускають московських попів. Що буде далі, нескладно здогадатися. Рупори Кремля звинуватять ПЦУ у появі ковіду, якоїсь змові чи одразу у підготовці до зомбі-апокаліпсиса. З такою фантазією цим кремлівським сценаристам давно пора писати фільми жахів, а не новини. Проте ці, здавалося б, недолугі вкиди – це також є елемент інформаційної боротьби. І нам тут не варто розслаблятися. Тож тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.